На зустріч з ним ми чекали більше двох тижнів. Наш колишній колега по ремеслу, ведучий ранкового шоу на Стрий еф ем Гордій Остапович, готується до чемпіонату світу зі спортивного запам'ятовування. Через це змушений був покинути роботу. Графік підготовки до турніру просто таки шалений. Чемпіонати світу зі спортивного запам'ятовування організовують з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Цьогорічні змагання з одинадцятого по чотирнадцяте грудня прийме Китай. Серед учасників, а їх буде близько двісті п'ятдесят, і єдиний українець Гордій Остапович, колишній ведучий ранкового ефіру на Стрий еф ем. Бажанням взяти участь у конкурсі чоловік запалився кілька років тому. Зараз наполегливо готується. Щодня прокидається о четвертій, аби швидше адаптуватися до нового часового поясу. Каже, що їде до Піднебесної показати клас.
Для чого їхати на чемпіонат світу, якщо не, не женешся за результатом? Але я достатньо адекватно оцінюю свої е, можливості, тому що я знайомий з тими людьми, які займали перші, другі, треті місця протягом минулих декількох років, і вони просто, просто фантастичні результати показують.
Гордію прийдеться пройти надскладних десять дисциплін. Про кілька із них розповідає нам.
Засікається одна година, шістдесят хвилин, і е, дається довжелезний ряд чисел. І люди мають його запам'ятати і до першої помилки. Є тридцятихвилинна дисципліна запам'ятовування хаотичного набору нулів і одиниць. Є годинна дисципліна. За шістдесят хвилин треба максимально можливу кількість змішаних карт гральних запам'ятати. Це і також достатньо непросто.
Та до будь-яких випробувань готовий, показує нам свої вміння з колодою карт. За одну хвилину і шість секунд лише ознайомлюється, а далі починає демонструвати нам ази запам'ятовування. При цьому жодного разу не помиляється.
Червова десятка, червова дев'ятка, сімірка пікова, король бубновий, дама червова, шістка червова. Здається, хрестовий король був. І після нього, наскільки я пригадую, була двійка червова.
До речі, його максимальний результат у цій дисципліні тридцять вісім секунд.
Це
А ще лише за годину в домашніх умовах Гордій здатний запам'ятати розташування карт п'ятнадцяти колод. Це його особистий рекорд. Це виглядає так, якщо розкласти їх на підлогу, вони займуть площу двох середніх кімнат.
Я знаю, що багато рано, рано, але ну, це, це запам'ятовуємо, зупиняється час.
Здавалося, зробити це нереально, однак Гордій знає секрети. Для нього це наче гра людини з асоціаціями і своєю фантазією, різноманітними предметами і місцями, які складаєш в історію.
Це є смерть косою, як на вареники.
І будь-хто може цьому навчитися.
Це є середь. Курс розвитку пам'яті – це є не що інше, як курс розвитку фантазії. Людина, яка має дуже хорошу фантазію, швидше за все має дуже хорошу пам'ять.
І люди, які роблять з картами чудеса, ось ці запам'ятовування дуже швидко, це люди, які дуже-дуже-дуже швидко можуть намалювати в голові неймовірні нафантазовані картини.
Як тренувати пам'ять, Гордій дає кілька простих порад: висипатися, розпочати писати щоденник, займатися дрібною моторикою, читати художню літературу і вчити вірші. Усіх таємниць не розкриває, хоча для початку цього досить. Якщо хочете знати більше, звертайтеся до цього генія особисто, адже він, незважаючи на графік тренувань, ще й встигає викладати швидкочитання і спортивне запам'ятовування у Львові.
Скільки треба часу, щоб навчитися просто колоду карт запам'ятовувати, то в межах академічної години. За один урок, за сорок п'ять хвилин цьому можна навчитися. Це буде повільно, це, можливо, буде з деякими помилками, але це вже буде запам'ятовування колоди з п'ятдесяти двох карт. Тобто це можливо.
Микола Бойків, Руслан Леськів, Стрийські новини. Днями на південному